чотирнадцятого вересня попрощалися із оборонцем Олександром Динею, уродженцем села Велика Глуша. Воїн тривалий час вважався безвісти зниклим, та родині підтвердили найстрашнішу звістку. першого листопада минулого року на Донеччині життя захисника обірвалося. Тепер герою навіки сорок чотири. чотирнадцятого вересня Колківська громада попрощалася із героєм, тридцятисемирічним солдатом Андрієм Денисюком. Він народився у селі Четвертня, загинув двадцять сьомого серпня під час бойових дій у Донецькій області. Воїн не встиг створити сім'ю чи подарувати батькам онуків, але став прикладом мужності для всіх. Попрощатися із захисником прийшли рідні, побратими та жителі громади. п'ятнадцятого вересня Луцьк прощався із полеглим на війні захисником Володимиром Чижуком. Життя чоловіка обірвалося на сорок першому році. Воїн загинув п'ятнадцятого травня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Уманське, що на Донеччині. Рідні, друзі та небайдужі лучани прийшли, аби належно віддати останню шану герою. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Честь та шана героям.